Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимося січень, яким він буде, загальні події, загальні поради, енергії і який вже ви там оберете варіант. Але пам'ятаємо, що все можна змінювати, особливо те, що нам не подобається. Да? Все буде най-най-най, найкраще для нас. Так, дівчатка, відкрили ще баночку невеличку. Нам е, треба були такі грілочки. Дуже прошу долучитись. Волонтери з Запоріжжя нам допомогли частково. І ми ще сьогодні, я поїду, сьогодні-завтра, до першого числа поїду забирати медикаменти. Тому що хлопці хворіють, тому я дуже прошу будь-який донатик прикріплю під відео. Тому що ліки, на жаль, дуже дорогі. Січень. Зараз дивимося загальні енергії, да, який йде місяць і для чого він в принципі. Для кохання. Для кохання, для емоцій. Кохання, дівчата, буває різне. Ми можемо любити близьких, ми можемо любити другу половинку. І тут нам дуже радять не закриватись від кохання, тому що ми, як знаєте, будемо на виборі, страждати чи любити. І тут вибір треба зробити в бік любити. В будь-якому, в будь-яких випадках все одно йти в любов. Чому? Тому що є суперники, немає, є питання якісь фінансові, тобто труднощі, мені важко когось любити, це може бути навіть діти, ви можете, вам може бути важко любити навіть дітей. Ну, такий стан, знаєте. Бо є складності, труднощі, бо я втомилась, бо я втомилась заробляти або переживати за гроші, так іде, бо я хочу відчувати себе жінкою, але момент такий – обирати все одно кохання, тобто не забувати, що воно є. І січень – це такий місяць, коли, знаєте, не треба багато вкладати в стосунки, в людину, просто почуття, мати почуття і не закриватись від них. Бо бувають такі періоди, коли ви, ну, ви закриваєтесь від емоцій, ви самі, ну, не дозволяєте собі чогось. Скільки можна, да? От дуже часто пишете на особисті, приходите: Ань, скільки можна, я вже втомилась, я туди вкладаюсь. Не вкладайтесь, просто кохайте.
Будете боятись обману, будете боятись якихось пліток, що людина вас використає. Карта сили нам каже, ви з усім впораєтесь. Тут нема сенсу сваритись. Тобто навіть якщо ви сваритесь, да, сваріться через кохання. Як це виглядає? Я тебе люблю, в мене є до тебе почуття, але ти зі мною якби... Це для мене не ок, все, що відбувається. Так само на роботі. Кохання до людей. Ну, це трохи інше, але ви розумієте, да? Як людина я тебе поважаю, але те, що ти зараз робиш, це не ок. І всі питання будуть вирішені, тобто вас почують. Нема тут вашої вини, провини не шукайте, бо ви можете піти в такий стан, коли зі мною щось не так, чомусь. Не шукайте чому. У кого трикутник? Буде приходити ваша людина, або хто в сварці. Буде приходити людина з новою пропозицією. Ну, або знову там, давай спробуємо знову, або знову приперся. Да? Думайте дуже добре, не закривайтесь. Тут не про те, що дати шанс, це про, це, це про те, щоб не сказати ні. Я буду дивитись по тому, що ти будеш робити. Тут можуть... Я так люблю цю колоду, до речі. Я не знаю, чому я її давно не діставала. Не знаю, вона така гарна мені. Мені просто вона подобається дуже. Тому сьогодні з вами прям так січень. Вона просто спеціалізована, да? Вона більше розкриває питання кохання, почуттів. Ну, ми зараз інші питання подивимось, да? Але енергія така, що... А як гроші? Що по грошах в січні? Пусті надії, незалежності від обставин. От важко, дівчат. В кого є можливість зараз трошечки приберегти гроші? Зробіть. Може, хто сподівається, що чоловік допоможе, ну не та буде допомога, яка могла б. Дивіться, хто бізнесом займається, в кого такі родичі, такі, знаєте, можуть собі дозволити вас коментувати. Тут прям можуть бути проблеми від таких людей. Я, знаєте, завжди кажу дякую, нам і своїх, да, вистачає негативу від своїх. От, не, дівчат, не плачте через фінанси, я вас дуже прошу. Тут прям захочеться поплакати, зберіться. Тобто вирішення, якщо в січні щось не вирішиться, воно далі проясниться.
Не принижуйтесь тут ні перед ким, щоб не просіть ні в кого так допомоги. Знаєте, один раз попросили і все. А як вам вийти, якщо у вас складнощі в січні фінансові, як вам з них вийти? Ми зараз зробимо ще на декілька варіантів, не переживайте, це у нас загальне. Справедливо. Є змії, прям є вороги. Сконцентруйтесь на собі, на тих близьких, які від вас залежать. Це дітки, це люди, які не можуть собі, да, самі допомогти, заробити. І прийде. Але коли, дивіться, коли легше стане, і попри, поприходять у ті, хто вас ображав, і ті, хто в вас не вірив, не пускайте. Не пускайте. Ой, а що, ти впоралась? Ну, так, знаєте, коли от прям так буде, що ви щось попросите і зроблять вигляд, що вас не почули. Потім, ой, а ти вже купила, в тебе є. От просто от все. Дулю скрутіть, нічого не кажіть цій людині. Твій час вичерпано. Виберете зараз, оберете собі варіант на січень. Добре. Взяла, перевернула. Давайте. Січень. Якісь новини, знаєте, це може всім така порада, що такі не дуже довіряйте пліткам і тим, тому, що ви бачите десь в соцмережах. Трошки, знаєте, людина може якась транслювати, ну, хибне враження про себе. Перше, друге, третє. Що вас чекає в січні? Давайте подивимось. Mm. Не знаю, знаєте, можливо, на Новий рік щось будуть робити, бо я тут листаю колоду і все одно випадає, випадає, що, знаєте, от, поприлітає ні за що вам. Може, навіть молитись будуть за те, що вам погано було. Ну, люди різні, не всі адекватні. <clears throat> Перший варіант. <laughs> Я пішла. Все, я не буду з тобою спілкуватись. Зайки мої, хто там з ким мав сварку, розлад стосунків, нікуди від вас ніхто не дінеться. Добробут буде. Друга половина дасть вам і таке відчуття легкості, що я зрозуміла, що я... Ну, шкода, що я тоді нервувала так сильно. За вами дуже сильно спостерігають, хочуть мати щось, як у вас.
Глазять тут сто відсотків, але біда в тому, що ну, людина не заспокоїться. Якщо у вас є ворог, і ви розумієте, про кого це, людина не заспокоїться. Закривайте всю інформацію про себе, закривайте в січні, щоб просто не захворіти. Це, знаєте, от закривати це не бійся, це не, це не через боятись, це через, ну, нема бажання в цій грязюці коперсатись. Другий варіант. Не підлаштовуйтесь під обставини. От у вас, двоєчки, може бути питання, хто мені поробив або хто мені дороги закрив. Можуть дітки прихворіти. Дивіться, у вас іде період не кармічний, період, коли, ну, от так сталося. І ви будете думати, як підлаштуватись під обставини. Не треба. Не треба. Навпаки, двоєчки, тут на січень треба ставити великі плани на січень, на лютий, досягати, собі дозволяти набагато більше. Не бути заручником обставин. Чому? Тому що це погано. Це погано. Ви не будете знати, куди рухатись далі. Навіть якщо там в мене зараз грошей нема, або там з роботою проблема, або людина не пише. От я хочу свята, я хочу відпочити, я там хочу то, то мені треба щось купити. І просто ми мріємо, мріємо, потім починаємо діяти. З цією людиною, з іншою, там вже життя виведе. Але тут такий момент, коли, знаєте, через дії інших ви вимушені будете на щось погодитись, що вам зовсім ну, не треба. Та що ж таке? Тут пропозиція якась, до речі, хороша прийде все одно. Трошки ви образитесь через те, що хтось щось не так сказав, від вас приховав, вам прям болить за чиюсь поведінку, за чому людина так до мене ставиться. Я вам хочу сказати, як тільки ви перестанете думати про минуле, хто що зробив, хто що сказав, як тільки ви це відпустите, зрозумієте, що це взагалі не ваш рівень, і що ви набагато більше, ви вище за це, знаєте, підійміться над проблемами. Просто прийдуть, прийдуть ті, хто вам допоможуть, прийдуть можливості. Знаєте, як в двері постукають, скажуть, я тут, я зараз для тебе все це зроблю. Зрозуміло? От відчепіться, а чому, а хто, хто, ким пороблено? Та може і не пороблено, дівчат, не завжди там щось пороблено. А чому отак, а чому мені відмовили? Ну відмовили, ну покинули, або ну, свариться людина, там, погано себе поводить. Не, це, не зациклюйтесь на цьому, а на тому, куди я рухаюсь далі. А вже людина хай обирає, з вами чи проти вас.